Ось така у нас сьогодні погода. Туман. Небо повністю затягнуте хмарами. Немає навіть натяку на сонце. Так, дивимось на інвертор. Що у нас показує інвертор? Зараз спочатку. сто двадцять вісім ват і двісті п'ятдесят дев'ять ват. Два поля по три і сім кіловата. До речі, особливість цього інвертора POWMR десять і два кіловата в тому, що одне поле завжди дає менше, ніж друге. Хоча на даху у мене поля однакові по три і сім кіловата. Але одне поле видає двісті шістдесят один ват, а друге сто тридцять ват. Прикріплю скріншот з додатку, де буде видно, що завжди, абсолютно завжди одне поле видає менше, ніж інше. І різниця приблизно в двісті ват. У кого так, напишіть в коментарях, з чим це зв'язано.